Добрий вечір, ківерці! Ей! Тому що сьогодні на цій площі ми святкуємо День Незалежності України. Давайте святкувати, звісно, разом. Приходьте до нас самі, гукайте багато друзів. У нас сьогодні велике свято. Цілий вечір для вас працюють чудові музичні колективи. А саме наші земляки, прекрасний квартет «Акорд». Та прекрасний гурт, який сьогодні теж буде на цій сцені, гурт «СКАЙ», він теж сьогодні буде з нами. Та чудовий гурт, який зветься дуже просто «Село і люди» сьогодні в Ківерцях. Ківерці, оплески! Чудово! Ну що ж, я ще раз нагадую, що сьогодні ми святкуємо саме 21-шу річницю Дня Незалежності нашої неньки держави, нашої України! 15 тисяч! А сьогодні, як ви думаєте, скільки зібралось? Приблизно. А де решта? Телефонуйте їм і кажіть, що сьогодні в парку їх вітають саме найкращі артисти, які сьогодні присутні на найкращому святі. Будь ласка, оплески! Ну що ж, а зараз я ось так хочу поділити вас на дві половинки. Одна половинка ліворуч від мене, підніміть руки. Підніміть руки, ліворуч від мене вся половинка. Всі ви теж, будь ласка, всі-всі. Ось там біля дерев теж. Дякую. Права половина, підніміть руки. Добре, ліва, підніміть руки. Права, підніміть руки. Чудово. Ну що ж, а зараз увага. Прекрасне слово і прекрасна держава, в якій всі ми з вами живемо, яка зветься Україна. От... Укра! Чудово, знаєте, я думаю, що з такими, звісно, жителями цього прекрасного, прекрасного міста Ківерці можна робити все, що завгодно. Тому що вони самі найкращі мешканці, які живуть у найкращому місті на Волині, місто Ківерці, і які, звісно, щиро люблять свою неньку нашу державу Україна! Браво! Ну що, шановні друзі, ось я зараз хочу з великим задоволенням запросити на цю сцену саме метрів української естради. Їх знають в Україні, їх знають далеко за межами нашої неньки держави. Але невеличка репетиція, як ми будемо зустрічати прекрасний найкращий гурт України зустрічаємо? А права сторона ще? А всі разом ще, ну? Браво! Зустрічаємо один з найкращих гуртів в Україні Сьогодні для вас гурт «СКАЙ»! Добрий вечір! Метри української естради гурт «СКАЙ»! І ще, і ще оплески, оплески! Вам сподобалось? Вам сподобалось? Дякую! Ну що ж, учасники чи учасниця номер 3, будь ласка. Давайте! Вам доброго вечора, зі святом вас. І скажіть, будь ласка, чи ви коли-небудь танцювали гопак?
Ні, добрий вечір. Ні, не вмію танцювати, підтримайте просто так.
Підтримайте просто так. Ну, як вас звати ще раз?
Неля.
Неля, ну, наскільки Неля не вміє танцювати, ми зараз з вами всі побачимо. Отож, учасниця номер 3, Нелічка. Давай, зажигай! Поїхали, музика! Давай! Іще, іще, іще! Опа, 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 іще, давай, давай, оп! Дякуємо, дякуємо, Нелічка, дякуємо. Ну, а вже, я думаю, що на наступний раз ви вивчите вже якісь трошки другі рухи, добре? Щось приєднайте до цього. Ну що ж, знаєте, у мене таке враження складається, шановні друзі, що наші конкурсанти знали, що буде такий танець, і вони, звісно, гарно справляються з цим завданням. Ну що ж, хто, будь ласка, далі? А давайте він буде завершувати. Ні, хлопця будемо завершувати. Ми розпочинали хлопцем і хлопцем завершимо. Давайте, давайте. Сумочку можете положити десь. І так, добрий вечір вам зі святом. Як вас звати?
Добрий вечір, з вас теж Аня.
З вас теж. <laughs> Що з мене теж? Подожди. Давай з цього моменту так поподробніше. Що з мене теж?
Ні, вас також зі святом.
Дякую, дуже приємно, зі святом. І так, ще раз, бо народ не почув, як вас звати.
Аня.
Аня, підтримуйте Анічку. Аня, ви коли-небудь гопак танцювали?
Так.
А де ви танцювали гопак? При яких обставинах?
З танцювальним колективом як виступали, але це було дуже давно.
Дуже давно. Прекрасно. Ну що ж, але ж дещо можна пригадати деякі елементи, правда? Отож, Анічки, оплески, музику, будь ласка. Діджей, давай, поїхали. Оплески! Ось так! Да! Да! Давай, давай! О! Оплески Хоп! Браво, чудово! Супер, Аня, дякуємо! Навчайтесь українському народному танцю, це дуже прикольно, правда? Це дуже гарно. Ну що ж, і так, добрий вечір вам. Як вас звати, зі святом вас?
Дякую. Мене звати Даша.
Даша. Скажіть, Дашенька, ви коли-небудь гопак, звісно, танцювали?
Танцювала.
Ви теж, можливо, разом з Анею?
Да.
Да? В тому ж колективі?
Звичайно.
Та ви що? А скільки років це назад, як ви танцювали?
Два.
2 роки. Ну це зовсім близько, да? Це не дуже давно. Ну що ж, і так, підтримуємо конкурсантку під номером 5. Український народний танець «Гопак» оплесками. Ось так, да-да. Підтримуємо. І ще, і ще. І ще, і ще підтримуємо учасника номер 5. Дякуємо. Оплески прекрасно. Чудово. Ну що ж, і так, я запрошую ще одного привіт конкурсантам. Тебе теж зі святом. Ще раз, як тебе звати?
Роман
Роман, ти живеш на якій вулиці?
Сенкевича.
Сінькевича. Вулиця Сінькевича, хто є, будь ласка? Підніміть руку, бачите, бо є вболівальників скільки. Ну що ж, Рома, звісно, ти коли-небудь танцював гопак?
В школі.
В школі. А ти вже зараз не в школі? А в якому класі ти танцював гопак, чи, можливо, зараз ти його танцюєш?
В третьому на випускному.
В третьому, на випускному, представляєте, який випускний? На випускному в третьому класі міста Ківерці діти танцюють український танець гопак. Оплески, будь ласка, я прошу, це чудово. Ну що ж, учасник номер 6 демонструє на прекрасний танець гопак. Музику дайте. Іще, іще! Давай, давай! Давай, Рома, давай, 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 ще, ще! Давай, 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 двоє! Давай, ось так! О, оба! Чоу! Браво! Чудово! Дякуємо! Прекрасно! Ну що ж, я прошу всі в одну шеренгу стали лицем до глядача, всі-всі повністю. І так, зараз я називаю конкурсанта, і ви оплесками приділяєте, хто, звісно, переміг. І так, учасник номер 1, крок вперед, оплески!
Дякуємо. Учасниця під номером 2. Крок вперед, оплески. Дякуємо, учасниця під номером 3. Оплески. Учасниця під номером 4. Учасниця під номером 5. І учасник під номером 6 Роман. Дякуємо. Ну що ж, знаєте, шановні друзі, звісно, на нашому святі, на нашому конкурсі, в нашому конкурсі переможці сьогодні всі шестеро конкурсантів. Тому що вони старалися. Вони старалися і ще раз нагадую, що експромтом працювали і танцювали сьогодні саме для найкращої публіки, саме найкращих мешканців, найкращого міста на Волині і всієї України, міста Ківерці! Ну що, оплески, оплески, дякуємо вам! Вітаємо вас зі святом! Браво! Дякуємо, проводжаємо оплесками! Дякуємо! Я теж іду. Ні, я не маю права йти ще. Ще рано, ще зовсім рано. Верніше, ми підемо додому тоді, коли буде рано, правда? Чудово! Тому що саме найкращі мешканці живуть в найкращому, ще раз повторюю, місті на Волині. Місто Ківерці, ви є, зі святом вас! Ну що ж, я продовжу далі нашу концертну святкову програму. І з великим задоволенням хочу запросити на цю сцену саме півфіналістів проекту «Україна має талант». Сьогодні з нами для вас співає і святкує це прекрасне свято День Незалежності. Гурт «Село і люди». Добрий вечір, хлопці! Хоу! Дайте оплески, оплески!